Це треба змінити, але тільки то ніч не поможе. Хоч ми любого, любого вибіжемо, кожен паче себе. Не паче що зробить для того. Не буде мовити, бо... є дуже недостатків, є дуже того, який паче тільки для себе. Для народу ні бачить. Кожен хоче власть в землі, ще з козаць. А що ми буремо, то треба їсти. Jeżeli my nie przyjdziemy jeden, 2, 10, no to co ja zechcę, to to A przyszedł już za kogo przegłosować? za tego przegłosowano. <grym wioski> my czekamy lepiej, że Litwa nas troszeczkę, jak mówi się, uwolniła, dała życie, ale to życie nasze jest ciężkie, pensja bardzo mała. Nie możemy wykupić się z tego wszystkiego. No, w mieście u nas teraz na ogół to już nic, tylko my według tej wody chcemy, żeby nie drżała. Tylko. No prawda, u nas w porządku nie ma na ulicy. W naszej ulicy pył, maszyny jadą, brudność, strasznie bardzo. Nasze dalej za miastem nikt nie zwraca uwagi. No, z każdym razem w trójkach, z każdym rokiem, ja tu mieszkam 16 lat, wszystko jest polepszenie dla samego miasta. Tak. No przyjemniej chodzić po ulicach, czym nie było. Сподіваємося справедливості, щоб людям було добре. Пенсійникам, як в тому вісі, як саме, як саме щоб, були, ну, щоб було вже й добре. Ой, в лінтворові дуже цього треба змінити. дуже дуже. Навіть не знаю, як і повідати, але дуже дуже. Мені бжекало, наприклад, те, хто без роботне ходжу, хто крадно, сламую замки. Замки вішаю, а вони всі обриваю. І Ну, no, зараз, правда у нас дороги спожанковане. Всі якби ніц. Але ну, як для себе хотіла б, щоб було б трохи в справедливості. Вже по жодності не робили. На дорогах. Ну, робимо, робимо, але мало. <laughs> Мені то все добре. Зато ту і мешка. Хтось утік, а я тут.